7 жовтня ніжинці провели в останню путь Авраменка Дмитра Івановича, захисника, якому тепер навіки 39. Плакало небо дощем, та навіть він не міг сховати біль і сльози рідних та близьких, усіх, хто сьогодні прощався з героєм. Дмитро народився в Ніжині 4 лютого 1985 року, закінчив загальноосвітню школу номер 12, потім навчався в Ніжинському агротехнічному університеті, працював в Ніжині та Києві, був щирим другом, турботливим батьком півторарічної донечки та люблячим сином і братом. У липні 2024 року Дмитро долучився до лав Збройних сил України, захищав свою землю на фронті на найбільш гарячих ділянках. 30 вересня, виконуючи бойове завдання, Дмитро Авраменко загинув. Обірвалося молоде життя, обірвалося серце в рідних. Низько вклоняємось батькам за мужнього захисника, щирі співчуття родині, близьким, побратимам, друзям воїна. Вічна пам'ять та слава українському воїну.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.